Напередодні Дня Збройних сил України в усіх школах міста другого грудня об одинадцятій годині відбувся патріотичний флешмоб. двадцять п'ятий ліцей імені Миколи Щорса також не став виключенням.
Народ і армія!
Збройні сили незламні та єдині. Саме таку назву отримав сьогоднішній флешмоб. Як розповідає заступник директора з виховної роботи Оксана Миронова, до таких патріотичних заходів діти завжди ставляться по-особливому творчо та відповідально.
Флешмоб відбувається в рамках соціально-патріотичної акції, ініційованої міським управлінням освіти нашого міста. І наші ліцеїсти, як завжди, активні у справах патріотичних.
Основними учасниками заходу стали учні третіх класів. Кількахвилинному флешмобу передувала довготривала і кропітка праця. Виготовити усі ці квіточки, сонечка та хмаринки – справа непроста, кажуть діти. Тому за допомогою доводилося звертатися й до батьків.
До цього свята ми дуже готувалися, що ми е, робили квіточки, е, з, ма- з мамою цілий вечір готувалися, щоб нашим солдатам було легше, щоб вони поверталися живими. Нам головне, щоб був мир і, і, і сонце над головою, щоб, щоб ніде не було е, війни.
Третьокласниця Вероніка раніше писала вірші про маму, вчительку, природу, але тепер тематика дитячої творчості суттєво змінилася. Нині свою поезію дівчинка присвячує військовим, нашим героям.
У рідний край прийшла біда, таку, яку й не чекали. Служив у війську наш герой, і на війну його забрали. Дощі з граду, і міномети зранку ще й не утихали, але відважний наш боєць боронить край наш від навали, і байдуже, що із плеча на, на землю тепла кров стікає, велике серце у бійця собою друга прикриває. Діждалась матінка його, залікував герой наш рани. Бажання всіх допомогло, але найбільш молитва мами.
До речі, серед колишніх випускників ліцею чимало й нинішніх учасників АТО, а у деяких ліцеїстів на Сході зараз перебувають батьки. Тому підтримка наших військових, наших захисників наразі основна форма позашкільної роботи у двадцять п'ятому ліцеї.